Доброго дня, шановні телеглядачі. Я рада вітати всіх, хто зараз дивиться телеканал ТАК TV. Сьогодні гостем нашої відкритої студії став Василь Гацько, кандидат в народні депутати України від політичної партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценко на позачергових виборах народних депутатів України двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Вітаю вас, Василь.
Вітаю.
А в першу чергу хотілося б задати вам таке питання, чому ви йдете в парламент саме у списку громадянської позиції Анатолія Гриценка?
Демальянс, який я очолюю, «Громадянська позиція», ухвалили рішення йти на вибори спільно. Для нас це був вибір легкий доволі, і правильний, і відповідальний, зокрема перед виборцями. Важливо, щоб виборці і громадянської позиції, і Демальянсу побачили своїх представників в парламенті, які будуть захищати їх інтерес. Такий можлив... союз став можливим, оскільки він навіть природній є по своїй суті, оскільки у нас є не лише спільні погляди на ті події, які відбуваються в країні, на майбутнє України, але і, зокрема, на те, в який спосіб має реалізовуватися і відбуватися політика в Україні. Ви знаєте, ми поставили перед собою дуже високу планку, дуже високі вимоги. Зокрема, ми маємо намір стати ледь не єдиною політичною партією в наступному складі парламенту, яка не буде винна нічого олігархам. Це важливо. Це означає, що в списки не можна брати їх. Це означає, що в списках не має бути представників олігархів. Це означає, що фінансуватися потрібно не олігархами. І всі ці вимоги ми зараз виконуємо. Сьогодні, якщо подивитися на сто сорок шість кандидатів, які йдуть по, по спільному цьому списку Демальянсу і громадянської позиції на вибори, там немає жодного представника олігархів, наближених до них, жодної особи. І так само по фінансуванню. Якщо ми хочемо мати свободу дій в парламенті, то, відповідно, в жодному разі не можна фінансуватися олігархами. Бо українські політичні партії діють за таким принципом. Взяли кошти в великого бізнесу, прийшли в парламент, а потім повертають своїм спонсорам, причому повертають не своїми заробітними платами, а тим, що належить всім безпосередньо українцям, починаючи від майна, заводів, надрами, землею, коштами бюджету і так далі. Для нас ці Варіанти є абсолютно неприйнятними. В списку громадянської позиції сьогодні є гарна команда людей професійних, порядних і патріотичних.
А, наскільки я знаю, ви виросли на Луганщині, тому не можу не задати вам таке питання щодо нинішньої ситуації на Луганській області, у Луганській області. На вашу думку, що штовхнуло жителів Луганщини до, на підтримку сепаратистів? Адже можна сказати, що а, ну, велика кількість населення підтримали сепаратистів.
Я сам звідти родом, там мої родичі, і зараз там на окупованій території сьогодні могила і мого батька, і мого діда, у мене безліч там знайомих, колишніх однокласників. Більш того, я, коли розпочалися безпосередньо захоплення адміністративних будівель, і, зокрема, будівлі Служби безпеки України в Луганську, я приїхав туди і кілька днів був в Луганську, говорив з людьми для того, щоб краще зрозуміти, що відбувається. Я дуже відповідально хочу зараз зазначити, що люди, які виходили протестувати тоді під адміністративні будівлі на Сході, в переважній більшості хотіли просто кращого життя, того самого, що й хочуть в центральній Україні, тут в Миколаєві, в західній частині або в будь-якій іншій. Втім, сепаратистський рух, він був підтриманий, спровокований безпосередньо зовнішнім агресором Росією. Це дуже важливо розуміти причини, чому все це так відбувається, бо це важливо для того, щоб знайти правильні рішення. Насправді, події на Сході сьогодні і військова агресія, вона має абсолютно чітке пояснення і логічне. Для Путіна, який по факту вже сьогодні четвертий, чи який він термін перебуває на своїй посаді, який монополізував владу в Росії, вкрай невигідно, щоб на кордоні Росії, на пострадянському просторі з'явилися держави, які є економічно успішними, які є демократичними, в яких відбуваються вибори, в яких поважають права і свободу людини. І саме тому російськими спецслужбами, диверсантами, а пізніше і регулярною російською армією здійснюється агресія, дестабілізація в таких країнах. Це саме ми бачили в колись дуже давно в Молдові з Придністров'ям, пізніше ми це бачили в Грузії, зараз ми бачимо це все в Україні. Ми усвідомлюємо сьогодні чітко, що Путіну не потрібні окремі райони Луганської і Донецької областей. Йому об'єктивно потрібна вся Україна під контролем, під своїм протекторатом, йому потрібна неуспішна Україна, і тому, відповідно, вони будуть докладати зусиль. Я не вірю Путіну і не вірю в можливість сьогодні України домовитися з Кремлем напряму. Тому звідси мій великий скепсис до мінських домовленостей, які були укладені начебто у пошуках миру. Вже зараз ми бачимо, що ніякого миру немає. Ми бачимо, що люди і далі гинуть, мирні мешканці, хлопці і чоловіки, які стали на захист України. Буквально вчора в аеропорту Донецьку, де стоять наші військові частини, у нас знову багато загиблих, дуже багато поранених. Це означає, що мир не є насправді ціллю Путіна, бо якщо б був мир, то відповідно ми б його мали. Тому наша зараз позиція, вона є абсолютно чітка. Перше, ми в дипломатичній сфері маємо посадити за стіл не Кучму, Зурабова, двох представників терористичних організацій, а Україну, Сполучені Штати Америки, Європейський Союз і Росію як країну-агресора. Чому такий склад учасників має бути? В дев'яностих роках, коли ми прощалися з ядерною зброєю і передавали її, відмовлялися від неї, ми тоді мали гарантії від певних країн, зокрема від Сполучених Штатів Америки, від Британії, ну і від Росії, які говорили, що в обмін на вашу відмову від ядерної зброї ми гарантуємо вам територіальну цілісність вашої держави, повагу вашого суверенітету і так далі. Тому, відповідно, сьогодні переговори будь-які з Путіним є абсолютно неефективними, тому що він нас неодмінно обмане. Треба брати сьогодні ті країни, які гарантували, це США, це Європейський Союз сьогодні, і разом з ними формувати пакет домовленостей, який, зокрема, має передбачати абсолютно чітке виведення російських військ з території України в визначений термін, тому що в Мінську прописали про, про те, що російські війська, іноземні війська мають вийти з території Донбасу, з території України. Утім, забули написати дату, коли це має відбутися. Тому, відповідно, раз, два, треба встановити контроль над російсько-українським кордоном і вже далі тоді наводити на лад на, на цій території, відновлювати її, проводити реформи, як там, так і по, по всій країні. Але суто, суто сьогодні дипломатичних зусиль однозначно не вистачить. Чому? Тому що сьогодні слабкість нашої країни, зокрема військова, вона неодмінно буде провокувати зовнішнього агресора, зокрема Росію, на те, щоб нею скористатися. Наше завдання сьогодні, поки є цей крихкий мир, який навіть миром важко назвати, це перемир'я тимчасове, Необхідно використати зараз для того, щоб підсилити війська, для того, щоб підсилити свою обороноздатність, для того, щоб реформуватися. Без військової частини, військової відсічі агресору в жодному разі ніяких дипломатичних зусиль, на превеликий жаль, не вистачить. Люди, які сьогодні є на Сході, там, зокрема, в цих окремих районах, яким надали особливий статус відповідним законом, на нашу думку, абсолютно помилково, вони перебувають зараз під владою терористів. Там терор, в прямому сенсі слова, там я, я зв'язуюся з людьми, там складають списки, людей виловлюють на, на в'їздах в міста, ті, хто помолодше за Україну був, хто виїхали там на підконтрольні Україною території, зараз не можуть повернутися. Тому е, не, не є рішенням сьогодні оголосити е, окремі райони Луганської і Донецької областей особлив, особливими і надати їм особливий статус. Перше, жодного, жодного квадратного метру української землі не має бути віддано. І друге, йдеться не лише про території, йдеться про долі людей, мільйонів людей, які зараз ми лишили там. Тому, відповідно, і е, дипломатичні, і військові дії, і реформи в тилу – ось те, що потрібно для того, щоб цю ситуацію розв'язати.
Говорячи про міжнародну співпрацю України, слід зазначити, що у передвиборчій програмі партії «Громадянська позиція» досить великий блок присвячений європейському вибору України. На вашу думку, які стандарти та критерії необхідні сьогодні Україні для вступу в Є С?
Ну, насправді ці критерії, вони чітко прописані, ми, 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 їх не потрібно вигадувати, вони вже є. Ці критерії, стандарти стосуються і прав, і свобод людини, демократії в цілому, і безпосередньо внутрішньої готовності, реформ, які потрібно зараз провести, для того, щоб питання про вступ в Європейський Союз взагалі можна було поставити. Ви знаєте, я сьогодні бачу величезну загрозу про європейському курсу, європейській інтеграції України, бо Росія весь час сьогодні нав'язує Європі, Україні і свій вибір. Вона намагається перешкодити, насправді, нашій інтеграції в Європейський Союз. Я хочу нагадати, що Майдан в Україні розпочався з того, що Янукович зупинив європейську інтеграцію. Люди з європейською інтеграцією насправді пов'язують те, що в нашій країні врешті можуть з'явитися високі стандарти життя, свободи, прав. І тому, відповідно, не було сприйнято тоді те, що цей курс було кардинально змінено.
І сьогодні Росія є тим суб'єктом, який хоче зупинити європейську інтеграцію України. Вони роблять для цього все. Вони використовують економічний тиск, вони використовують політичний тиск, вони використовують зброю, диверсії для того, щоб зупинити наш рух туди. Але для нас це цивілізаційний вибір. Ми розуміємо, що для нас мати свободу, бути країною вільною, рівною зі всіма іншими, є природнім. Саме це і хочемо зробити. Для того, щоб в цілому сьогодні можна було говорити про вступ Україну, України в Європейський Союз, треба давати відповідь на реформи, та, на потреби змінах, змін в цій країні. Сьогодні, якщо подивитися, минуло сім місяців після Майдану, коли був призначений, сформований новий уряд, який очолив Яценюк. Тоді цей уряд, сам Яценюк, назвав урядом камікадзе, пророкуючи йому високу волю до змін в країні, непопулярних рішень і так далі. Сім місяців минуло, насправді ніяких реформ немає. Жодної реформи за цей час в Україні не здійснено. Більш того, Яценюк сам на міжнародних конференціях визнає і буквально там два-три тижні тому вийшов і сказав перед своїми міжнародними колегами про те, що уряд провалив боротьбу із корупцією. Це вирок. Це надзвичайно погано, оскільки без реформ тут, в тилу, ніяких успіхів на фронті бути не може. Це абсолютно очевидно. Тепер уряд іде на вибори майже повним складом. Це означає, що і ще місяць чи два знову реформ країни не дочекається. Буквально е- кілька днів тому президент звернувся до українців. Він презентував стратегію розвитку України до дві тисячі двадцятого року. Ми е- підтримуємо пошук рішень, як потрібно реформуватися, що потрібно конкретно зробити. Більш того, у нас абсолютно чіткі є свої ініціативи, законопроекти, бачення розвитку цілих галузей і так далі. Утім, в цій стратегії, на превеликий жаль, самої стратегії немає. Сьогодні це поки що лише слова. Президент зазначив, що має відбутися шістдесят реформ для того, щоб в дві тисячі двадцятому році мати європейські стандарти життя в Україні. Ми приймаємо таку ціль, європейські стандарти життя за кілька років. Це правильний орієнтир, і ми мусимо так само допомогти зараз усім, без виключення, консолідуватися для того, щоб його досягти. Утім, абсолютно зрозуміло, що для того, щоб це стало можливим, шістдесят реформ треба провести найближчі два-три роки. А це означає, що щомісяця ми маємо сьогодні лишати позаду реалізованих дві або три реформи. Сьогодні цього не відбувається. З цих міркувань ми йдемо в парламент, щоб там мати гарну проєвропейську більшість. Будемо шукати можливості для того, щоб об'єднуватися там з тими людьми, які розділяють наші погляди, наші принципи, для того, щоб досягнути цієї цілі.
Я дякую за вашу позицію, я дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої відкритої студії. Та, на жаль, наш ефірний час вже вичерпано. Нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні у нас в гостях був Василь Гацько, кандидат в народні депутати України від політичної партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі на телеканалі ТАК TV.